Якщо ти любитель спортивного екстриму та хочеш випробувати себе на витривалість, долучайся до спортивного заходу «Поліський екстрим дві тисячі двадцять п'ять – зима». Він стартуватиме вже тринадцятого грудня на запасному полі спорткомплексу «Ізотоп» управління соціальних об'єктів РАЕС.
Восени ми провели перший захід «Поліський екстрим двадцять двадцять п'ять». Осінь. Людям він зайшов, сподобався, і тому ми вирішили започаткувати «Поліський екстрим» чотири сезони. Зробити кожного сезону, тобто осінь, зима, весна, літо, змагання, але щоб такі, щоб вони відрізнялися і по виконанню, і по вправах.
Захід відбудеться з нагоди відзначення Дня Збройних сил України та спрямований на популяризацію спорту та підтримку тих, хто сьогодні виборює нашу свободу.
Даний захід ми проводимо як подяку Збройним силам України, які дають нам змогу проводити дані змагання, а також займатися спортом і благодійністю.
У програмі заходу силові вправи, що чергуватимуться з біговими етапами.
Коротко, що буде відбуватися цього разу, це біг по великому колу приблизно десь тисячу двісті метрів, а також будуть виконуватися вправи на відстань, кантування колес сто метрів, хода фермера, тобто в руках перенос каністр, наповнених водою, двісті метрів, випади з мішками з піском на плечах. І закінчується це все бьорпі з стрибком вперед. Загалом буде п'ять вправ на виконання і шість бігових етапів.
Учасники змагатимуться у чоловічих, жіночих та змішаних командах, по двоє осіб в кожній.
Поліський екстрим двадцять двадцять п'ять зима відбудеться тринадцятого грудня. Початок реєстрації об одинадцятій годині ранку на спорткомплексі філії В П Рівненської АЕС. Так що запрошуємо прийняти участь в даних змаганнях, прийти підтримати учасників змагань, а також допомогти Збройним силам України.
Не пропустіть можливість отримати незабутні враження та долучитися до благодійної справи. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.